Всім доброго здоров'я! Зараз помила сковороду чугунну і змащую після кожного використання олією. Її потрібно зберігати чистою, сухою, змащеною олією. Її не рекомендують мити у посудомийній машині і зберігати в ній їжу. Якщо не дотримуватися, може на сковороді виступить іржа, що не є дефектом. Я вчора нічого їй не зробила, помила, поклала і зранку виділила іржа. Давай її так натирати і дотримуватися рекомендацій. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Бережіть себе, до скорої зустрічі!